Значить, розпочали. Джулинка Грейн. Розробку проектної документації 7 гектарів 99 соток. Я так поняв, кажу, що під це. Під сонячні батареї.
Панелі.
Чуєте всі, так? Да?
Чуємо.
Десь Аркадія, ви тут лучше знаєте.
Винники діла.
Да, Джулин.
А де це воно? Чекай, ми чуємо, я чув за це, але де воно це має бути?
Ну, та полоска сюди, Сережиного паю.
Там дерева ті ростуть.
Да.
То там одна полоска Дніпра і ще є друга.
Ну, то другу ні, це тільки цю.
Ага.
Це кацікети, да?
Ти знав,
Чую.
Ти знав, що це там?
Чую.
А там що, дуже заросше?
Ну як, кущі.
Кущі.
Там дерев нема, такі кущі.
Ну, це що тут тоді? Документацію, да, проектну, що виготовили?
Да.
Що, комісія проти, не проти?
Хай виготовляються.
Не проти.
Не проти. Так, ділянки на теж та сама Джулинка Грейн під 2,5 гектари.
Десь може.
Під що?
Це 2 гектари з цієї сторони
І пів гектара коло
2,48.
і 5 гектарів це.
собачників, блядь.
Да, і тут ще одна, да, на 5,000.
А всю територію?
Це все під панелі чи що?
Ні, це і їхнє КХП,
Це КХП. Їхнє майно.
Це старе КХП.
елеватор, це все, а вони купили.
Старе, десь переїзду направо.
Це як з переїзду наліво і туди вкрай.
А земля ж то. А земля ж то не їхня.
Ну да.
Під КХП чи я було?
Ну, не наша земля.
Державна.
Не державна, це вже комунальна.
Держава?
Чи комунальна.
Не зареєстрували.
Ну, коротше, що вони купили,
Земля
а ти кажеш,
Здання, да?
комунальна.
незаконно, ти армяні наїбали. Ой.
Та ну нахуй що. Та це своє пацан.
Що, мені кажеться, хай купляють
Ну дивіться, це перша на виклик проекту, а цих дві на викуп.
на викуп, да.
Це я не так да, на викуп земельних ділянок.
Ну, це там землю викупити під територію.
2,5 гектари 5.
Да.
Ну це під будівлями, я так розумію.
Під
Да.
Да.
будівлю.
Ну як їм так, навіть вигодніше вони
Воно добре, вони зараз викуплять нам, поступлять гроші, заплатять гроші, а тоді так само податок будуть платити, як зараз.
Ага.
Да, податок на землю по-любому буде.
А викуп не йде через аукціон?
Це дурному радість.
Ні, майно власне.
Ну ж будівлі, зверху ж будівлі, це ж твоє виходить.
Не майно стоїть же ж там.
Да, це не він на земельну.
Ти ж своє викупляєш.
Це якщо.
Це аби воно там тільки земля була тоді, да.
Да.
Ну це як хата і город, це то саме.
Будівлі ж стоять.
Да, це як твоя хата на цьому. Так, надання дозволу на виготовлення технічної документації.
Скільки ти блядь? Толь.
А?
Не бачу, кому це тут.
Оцінка скільки?
А будуть робити експертно. Ну там же ж саме.
Земельна ділянка.
Землі промисловості.
Комунальної власності 60 соток. А да? Це кому це теж? Тут нема кому, я не бачу.
Ай, заголовки.
Джулинської сільської ради?
Ага, це розказую.
Без заголовка, я ж бачу, не можу знайти.
Це майстерня.
Джулинки?
Да, майстерня Джулинки, 2 по 60 соток і то, що лишилося, треба об'єднати.
Зараз це якісь.
Знову в одну земельну ділянку.
То це Джулинська ОТГ об'єднує. Ви поки об'єднуєте, а тоді виставите його на цей, да?
Да. Ну це наш. А тоді вже хто там буде.
На що там? Це то, що тут ми відказували три рази.
Да.
Ні, що це
Ні, там же ж 2 по 60 соток взяв чабан.
Так.
Ну.
Вони, видно, домовилися вже. Вже ці люди від цієї землі відмовляються,
От мод, блядь.
Тобто чабан відмовляється чи як?
вже.
Він вже взяв своє.
Ну не він.
А як так може бути?
Гроші взяв як?
Може як.
Я розумію, ну процедура юридична.
Ну от
Ну там дві людини взяли
вони віддали сільську раду назад переробити документи.
городництво. Ці люди вже відказалися, знову віддали в сільську раду.
Зробити об'єднання.
Ага.
Так є, таке може.
Там немає його фамілії, там не фігурує.
Нема тут. Я ж читаю, що не можу знайти чиє, блядь.
Да. Там.
Круто, звісно.
Фармагей Діна Станіславна.
то це він всю дорогу він в чабанових інтересах все время.
Проектно-грошова ця.
Да.
Всю дорогу в чабанових інтересах ми працюємо.
Да.
Не тільки ви.
Ну ми, ти і я.
Вся Джулинська ОТГ там. <laughs> Всі комісії, які є, всі працюють на нього.
Затвердження експертної.
Це скільки тоді, пам'ятаєш, яка перший раз, другий раз, яка хлопці, зберіться і договоріться, блядь.
Ну, там ми сиділи.
Вони знову виставили були.
Ну то ж там, я ж їм то я сказав, що порозумійтеся.
Да, внизу. І вони нам за третім чи за четвертим, не знаю, що вони там. Ну щось він вимутив. Він подивився, як йому вигодніше він зробив. Так, ти Фармагей Діна 0,01 сотка, блядь.
Це ветаптека, ось затвердження експертної оцінки.
Да, і це друге затвердження проектного землеустрою Хоцько Миколи Миколайовича, блядь.
Це ось напроти контори колгоспної земний.
Надали дозвіл на технічну документацію Семчик Галині Вікторівні. Скільки тут щось?
15 соток там це присадибна.
15 соток.
Це одна земля приватизована, а друга в оренді.
15 соток, да. Так, і тепер йдуть ці затвердження проектної документації садиків. Веселка Березівка, Веселка Джулинка, Сонечко Тирловка, Веселка Шляхова.
Названня були, да, веселка, сонечко.
Затверджено ліцею імені Кузика, це школа. Шляхова Теофил. А, чекай, чекай, тут було, напевно, Березівка Шляхова, бо це все приєдно до Шляхової.
Да.
Теофилівка, Тирлівка. Це вже все. Всі школи і всі садики. Це, я так зрозумів, подвіра це все в них не оформлені, це їх треба пооформляти.
Це вже затверджені.
І напевно, що під будівлями так само, наверно, не оформлено.
Земля не оформлена під зданням завжди.
Да. Так, надання дозволу на розробку документації відведення земельної ділянки на будівництво, обслуговування будівельних закладів культурно-просвітнього обслуговування. Так, тут що, село Хмарівка, село Тирловка і Серебрія. 1,1, 0,3 і 0,5 гектара. Чернятка 80 соток, Березки Бершадські 80. Це все то саме до того самого.
Да.
Затвердження проекту землеустрою що відведення земельної ділянки Матієнку Руслану Сергійовичу.
Це ставки під господарським, під складом.
15 соток. Уманський завод «Мегометр», це ви лучше знаєте, 51 сотка.
Це ставки лазер домики.
Домики ті, да?
ПРАТ ВФ Україна.
Це
То продовження договору, про внесення змін до договору оренди.
оренди. Водофон міняє там, хтось вони вже третій раз міняються.
Да, хазяї, видно, міняються, щось то зміни йдуть.
Да.
Не? Так, сінокосіння Ковбасюк Іван Олегович. Це то, що.
Це звідки це?
А?
Це звідки цей пацан?
Мгм. А що?
Знаєш?
А ми.
А там, де дідя Толя?
Да, вище Толі Кравця.
Ну, ну, ну.
Ну, це воно ж наше, ми просто гараж відгородили, щоб не ходили.
Угу.
А некоторі там оформили, надули цих товаришів комісії і в цьому, і голову, і всіх разом, блядь.
Став.
Ну, да, вони хотіли проскочити, да?
Да, а це вже ж я лиш був не прийшов на комісію, то так би і було.
<laughs> Проскочили.
Були б, блядь, проскочили. Як це мене пронесли, я не знаю.
О, ти чуєш?
Бач, то треба ходити на комісію.
Та я так і вже роблю. Марчука Юрія Борисовича 1,83.
Це ставок на Кавкулах
Мгм.
Це який ставок?
Юри Марчука. 1,83.
Це за
Де
Цей, що за
питомниками.
кальоші, а там.
питомником нижче?
Да.
Наверно, десь там, да.
Ну там невеликий такий.
Маленька.
Да, ну воно в нього в оренді, просто інвентаризацію зробити, бо.
Той, що в лісі тут.
Ні, ні, ні.
Ні.
Де питомники, та й далі.
Крот Катерини Васильівни, це звідки
Той має.
Там робили.
так?
Джулин.
2,58.
Це затвердження Теофиловка ставок, цей, що виграв Крот,
Нормативно грошової це.
Коло пасіки тут, да?
прибережну, да, прибережну смугу.
А, коло Савельович?
Да, коло Савельовича.
Це 2 гектари, 2 гектари.
2,5.
Да, затвердження проекту земельного устрою відведення земельної ділянки користування
Ну він виграє те, що коло ставка, остальне то його вже не в оренду.
А що там?
то Скорик Ірини ФОП.
Дерева?
Там роздана соцсфера.
0,62. А де це воно? Село Джулинка. Це ваша Скорик?
Там вони оралися в саму воду.
Толя.
Що?
Скорик це ваша? Ірина Іванівна, село Джулинка.
Там село Джулинка, да.
Та село Джулинка, 62 сотки. Так?
Да.
Проектно-кошторисної документації, так?
Да.
Затвердження.
Затвердження.
Ще якась сітка на столі не знаю.
То не
Ні-ні-ні.
Це ні.
то.
То ні. Наступне.
Так, тепер я так поняв, городи. Молодцової Марії Іванівни. Маріани десь. 25 соток Березівка.
Знайшли десь село.
Так, про надання умов оренди земель для будівництва і обслуговування житлового будинку, будівель, так. Подоніної Наталії Володимирівни, 20 соток, Березівка. Бровченко Алли Олександрівни, 20 соток, Джулинка.
Авашка Олега Петровича, 19 соток. Кирилюк Тетяни Петрівни, 25, Джулинка. Рудь Марії Анатоліївни, 0,9, 10 соток, бо тут 4 дев'ятки стоїть, Джулинка, бля. Терещука Олега Володимировича, 17,8 соток. Корчинського Бориса Олексійовича, 23, Тихівка. Задорожного Олександра Миколайовича, Михайловича, 25, М'якохід. Зозулі Володимира Олександровича, 24, М'якохід. Покотила Петра Анатолійовича, 25, М'якохід. Ящука Івана Васильовича, 20, 32, Серединка. Цуркана Ігоря Івановича, 25, Ставки. Гринишина Петра Григоровича, 25, Ставки. Осіпчук Клавдії Петрівні та Осіпчука Валерія Анатолійовича. Получається, що тут 25, це на двох чи що місця?
Ну да, якщо хата на двох, на трьох, на чотирьох.
Да. А ось і на трьох Жабурняк Олександри Петрівни, Жабурняк Івана Петровича, Жабурняк Олега Івановича. Скільки тут? 25 соток. Джабейло Надії Степанівни, Джабейло Віри Степанівни.
Блядь, фамілії.
Це дві сестри видно.
Ну таке.
Що там, 25. А як це що зразу не можу це? І туди. Григорщука Анатолія, Григорщука Надіївни, теж 25. Ставки. Наслідників Карпінської Тетяни Петрівни. Ставки 16. Яременко Юлії Сергіївни. Скільки тут? 125. Тернівка. Балан Лариси Миколаївни, 25, Чернятка. Гладкої Ніни Васильівни, 25, Чернятка. Лавренюк Наталії Васильівни, Лавренюк Василя Яковлевича. Скільки 25, Хмарівка. Це покойного Бобровника. Чи ні? Ошовської Наталії Олексіївни, 25, Чернявська. Петришиної Зої Григорівни, 25, Чернятка. Петришин Зої Григорівни, не поняв.
16. А що, на одну можна?
То там, мабуть, оренда вони.
Затвердження технічної документації. А це що за технічна землеустрою?
Ну там в оренду друга.
Навіть може.
В оренду.
Може.
Ці.
16.
А що пише?
Землеустрій, що тут?
В натурі.
Натурі ось.
В натурі.
І межі. А тут що? І тут так само, да?
І так само.
Що можна на одну фамілію?
Ні, не можу.
Та я мені все одно, але Петришиної Зої Григорівни і Петришин Зої Григорівни.
Залимо.
Адреса.
Да, десь.
Зараз подивлюся, де це там вони.
Ошибка.
Шевченка 35Б. А тут теж Шевченка, лише нема номера. Чернятка вулиця Шевченка ВД
Десь
Передивитися.
особисто.
ошибка десь.
Для чого? Для будівництва чи для ОЗ?
Щоб ми не пропустили це.
Ведення особистого, це в неї 41 сотка і це йде по старому.
А, розділений номер на цей, да? Я зрозумів.
Да, по старому рішенню.
Козак Людмили Олександрівни, Козак Михайла Сергійовича. Це що це таке? Незалежності 6. Шляхова. Хто це?
Козак?
Да. Монарх Ольга Васильівна. 12,5, Шляхова Незалежності. Сторожука Юра Григоровича. Завітне. 25 соток. Все, хлопці, більше в мене немає нічого.
До півгодини.
Питання є?
Питання.
По роботі.
І вичерпали.
По роботі.